Жахливі, дурні та унікальні шаблони з гарбузом для найкращого джек-о-ліхтар вашої дитини. Мистецтво різьблення гарбуза – від банального до шедевра та поради для початківців. Хеллоуїн – це більше, ніж просто солодощі та костюми. Це атмосфера, традиції і, звичайно, різьба гарбуза. Щороку я з нетерпінням чекаю цього моменту, коли ви зможете отримати гарбуз, інструменти та надати безкоштовну роботу моїй роботі. У дитинстві це був ритуал всієї родини, мій батько вирізав класичний джек-о-ліхтар, і ми з сестрою намагалися повторити це, часто отримуючи щось дуже комічне. Тепер, коли у мене є власні діти, я намагаюся залучити більше творчості в цей процес і перетворити його на справжнє мистецтво. Останніми роками різьба з гарбуза зазнала справжнього ренесансу. Якщо раніше це було просто весело, сьогодні це ціле хобі з конкурсами, майстер, класами та складними шаблонами. І, звичайно, інтернет рясніє незліченою кількістю шаблонів, які обіцяють перетворити звичайну гарбуз у витвір мистецтва. Шаблони – від простого до складного, виберіть наш рівень. З одного боку, це добре, здатність вибирати із сотень шаблонів, придатних для будь-якого рівня майстерності. Але з іншого боку, велика кількість варіантів може заплутати. Де шукати справді стоячі шаблони? Що робити, якщо ви початківець? Я рекомендую почати з простих шаблонів. Класичний джек-о-ліхтар – чудовий вибір для першого досвіду. В інтернеті є багато безкоштовних візерунків, які легко друкувати та перенести в гарбуз. Якщо ви відчуваєте себе впевненіше, ви можете спробувати шаблони з більш складними деталями. Але пам'ятайте, головне – насолоджуватися процесом. Для початківців – прості силуети, геометричні форми, великі елементи. Для середнього рівня – шаблони з меншими деталями, градієнтами, комбінаціями різних форм. Для досвідчених перевізників – складні малюнки, портрети, три D ефекти. Не бійтеся експериментувати. Ви можете взяти готовий шаблон і внести свої зміни, додати свої елементи, змінити шкалу. Зрештою, врешті-решт, це ваш джек-о-ліхтар, і це повинно відображати вашу індивідуальність. Інструменти, що потрібно для успішної різьби з гарбуза. Інструменти високої якості – ключ до успішної різьблення гарбуза. Не заощаджуйте на них, тому що не тільки результат, але й безпека залежить від них. Нож, що займається, він незамінний для різання контуру гарбуза та великих елементів. Linoleum Cut ідеально підходить для різання невеликих деталей та складних візерунків. Іксакунож дозволяє вирізати дуже маленькі деталі з високою точністю. Кремовий совок осел сприяє процесу видалення нубу гарбуза.
Шаблон і олівець для перенесення візерунка в гарбуз. Свічка або світлодіодна лампа для підсвічування джек-о-ліхтар. Безпека насамперед. Завжди використовуйте інструменти під наглядом дорослих, особливо якщо діти роблять гарбузову різьбу. Секрети довговічності: як тривалий час зберегти свіжим джек-о-ліхтарем свіжим. Після того, як гарбузовий шедевр буде готовий, важливо переконатися, що він триває якомога довше. Різання різання, нанесіть тонкий шар нафтолінему на місця ділянок, щоб уповільнити випаровування вологи. Охолодження, зберігайте гарбуз у холодильнику, коли він не використовується. Захист комах, використовуйте спрей від комах, щоб відлякувати мух та інших шкідників. Світлодіодне підсвічування, світлодіодні світильники вивільняють менше тепла, ніж свічки, і допомагають врятувати гарбуз свіже довше. Мій особистий досвід – перетворення звичайного в творчість. Минулого року я вирішив відійти від звичних шаблонів і створити джек-о-ліхтар, відображаючи мою любов до космосу. Я знайшов шаблон із складним зображенням сузір'я Великого Ліра і, озброєний лінолеумом, я почав працювати. Це було непросто, на вирізання всіх зірок та ліній знадобилося кілька годин, але результат перевищив усі мої очікування. Мій космічний джек-о-ліхтар став справжньою зіркою нашого двору і викликав насолоду від усіх сусідів. Висновок: створіть, веселіться та насолоджуйтесь Хеллоуіном. Гарбузова різьба – це не просто спосіб прикрасити будинок на Хеллоуін, це можливість проявити свою творчість, провести час із сім'єю та створити незабутні спогади. Не бійтеся експериментувати, спробувати нові методи і, головне, насолоджуйтесь процесом. Зрештою, врешті, решт, Хеллоуін – це свято веселощів, загадків та маленької магії.